Нова розробка для елеваторів – електронний ніс, який чує запах шкідників. Електронний ніс англійською e-nose – це технологія для виявлення та моніторингу шкідників у зерні. Це сенсорна система, яка імітує нюхову систему людини. Заражене зерно виділяє специфічні леткі сполуки, які пристрій здатен фіксувати навіть у низьких концентраціях. Це дає змогу рано виявляти зараження, наприклад, рудим борошноїдом чи довгоносиком, ще до того, як станеться значна шкода. Такі пристрої можуть виявляти і мікотоксини, тобто грибки в зерні. Аналізатор надає дані про різновид і рівень зараження. Пристрій може виявляти шкідників при дуже низьких рівнях зараження, наприклад, одна комаха на кілограм зерна. Останнім часом застосування електронного носа розширилося і включає навіть оцінку якості зерна, визначає фізичні властивості та виявляє прогірклість олійних культур. Портативні та більш комерційні аналізатори вже продаються від виробників Німеччини та Франції і коштують дуже дорого – від тридцяти до вісімдесяти тисяч доларів. Ціна залежить від конфігурації, грає роль обсяг бібліотеки запахів, програмне забезпечення тощо. Проте більшість досліджень цього чудо-пристрою проводилося в лабораторних умовах на невеликих зразках, тому що не повною мірою відображає складність реальних сценаріїв зберігання. Попри це, технологія вдосконалюється прямо зараз, і електронний ніс може стати дешевим і багатофункціональним інструментом для моніторингу якості зерна.